Збройним формуванням, вчинені громадянином України з метою завдання шкоди України шляхом реалізації та підтримки рішень та дій держави-агресора, зловживаючи владою та службовим становищем умисно з метою одержання будь-якої неправомірної вигоди для самого себе та членів своєї родини, використання службовою особою влади та службового становища всупереч інтересам служби, що завдали істотної шкоди охоронюваним законом правам, свободам та інтересам громадян, державним інтересам та інтересам юридичних осіб, що спричинили тяжкі наслідки, умисне вчинення працівником правоохоронного органу дій, які явно виходять за межі наданих йому прав та повноважень, які завдали істотної шкоди державним інтересам, інтересам окремих громадян та інтересам юридичних осіб, які спричинили тяжкі наслідки, складання, видача службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів, внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, підроблення офіційних документів Офісу Генерального прокурора, <clears throat> що спричинили тяжкі наслідки, невиконання та неналежне виконання службовою особою своїх службових обов'язків через несумлінне ставлення до них, що завдали істотної шкоди державним інтересам, охоронюваним законом правам, свободам та інтересам громадян, інтересам юридичних особам, що спричинили тяжкі наслідки, одержання службовою особою неправомірної вигоди, прохання надати таку вигоду для себе та третьої особи за вчинення службовою особою в інтересах того, хто пропонує, та надав неправомірну вигоду в інтересах Януковича І.В. з використанням наданої влади та службового становища, що вчинено особою, яка займає особливо відповідальне становище, набуття особою Грицюк І. уповноваженою на виконання функцій держави у власність активів у значному розмірі, законність підстав набуття яких не підтверджено доказом, діяння вчинені службовою особою, яка займає особливо відповідальне становище, набуття особою Грицюк І. уповноваженою на виконання функцій держави, активів, вартість яких більше ніж на 6 тисяч 500 неоподаткованих мінімум доходів громадян, перевищує їх законні доходи, набуття неправомірної вигоди в особі, яка погодилася на таку вигоду, вплинути на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави. З цією метою особа Грицюк І, перебуваючи в будівлі Офісу Генерального прокурора, Розташованого в місті Київ за адресою місто Київ, вулиця Різницька, 13/15, час 12.12.2024 року, розробив детальний план злочину на користь Російської Федерації та реалізував його. Розуміючи, що його дії спрямовані на допомогу державі-агресору з метою завдання шкоди Україні, проведення підривної діяльності проти України, вчинення в умовах воєнного стану. Нанесено шкоди державному авторитетові України під час війни, обізнано усвідомлюючи суспільну небезпеку в Україні щодо внутрішнього супротиву українського народу, щодо незаконних дій влади України, прийняв для себе рішення не виконувати функції, покладені на нього державою, відкривати кримінальне провадження та вносити відповідні відомості до Єдиного реєстру досудового розслідування за державну зраду та інші суспільно небезпечні діяння посадових осіб, які працюють на користь держави <clears throat> Російської Федерації, щоб розпалити в Одесі суспільне невдоволення та недовіру українського народу під час війни до влади з метою розпалювання внутрішнього конфлікту в Україні, що на користь <clears throat> Російської Федерації для масових бунтів та повалення влади конституційного ладу України. 12.12.2024 року особа Грицюк, займаючи посаду прокурора першого відділу управління організації процесуального керівництва досудовим розслідуванням та підтримання публічного обвинувачення в обласних прокурорах Департаменту нагляду за додержанням законів органам Державного бюро розслідування Офісу Генерального прокурора умисно не виконав норму закону, частина 1 статті 214 КПК України за заявою Яроша Павла Геннадійовича від 12.01.12.2024 року про вчинення
Ще раз, від якої дати?
05.12.2024 року. Про вчинення кримінального правопорушення зареєстровано в Офісі Генерального прокурора 11.12.2024 року під номером 280 903-24. Не вніс відповідні відомості до ЄРДР за суспільно небезпечні діяння, передбачені статтями 28 частина 3, 4, 111 частина 2, 111 прим. 2 частина 2, 114 частина 1, 364 частина 2, 365 частина 3, 366 частина 2, 367 частина 2, 378 прим. 5 частина 1, 371 частина 2, 372 частина 3, частина 2, 374 частина 2 Кримінального кодексу України на особу Янукович І.В. Слідчого другого слідчого відділу з дислокацією в місті Одеси територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Миколаєві, та протягом 5 робочих днів з дня внесення відповідних відомостей за дотриманням правил підслідності не передав наявні матеріали до відповідного органу досудового розслідування та не доручив проведення досудового розслідування, не надав заявнику витяг з ЄРДР відповідно вимог статті 214 КПК України. Копія заяви від 05.10.2024 року та лист Офісу Генерального прокурора від 12.12.2024 року додається. Таким чином, особа Грицюк умисно вчинив дії під час дії воєнного стану на території України, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій, передбачаючи їх суспільно небезпечні наслідки і бажаючи їх настання, тобто діючи з прямим умислом, вчинив суспільно небезпечні діяння, передбачені статтями 111 частина 2, 111 прим. 2 частина 2, 114 прим. 1, 364 частина 2, 365 частина 3, 366 частина 2, 367 частина 2, 368 прим. 5 частина 1, 369 прим. 2 частина 2 Кримінального кодексу України. На підставі вище зазначеного Конституції України статті 1 2 Кримінального кодексу України статті 2, 6, 7, 9, 21, 60, 214 КПК України вимагає: перше. Відповідно частини 1, 4, 5, 7 КПК України статті 214 виконати вимогу закону, внести відповідні відомості до Єдиного реєстру досудового розслідування за суспільно небезпечні діяння, передбачені статтями 28 частина 3, 111 частина 2, 111 прим. 2 частина 2, 114 прим. 1 частина 2, 364 частина 2, 365 частина 3, 366 частина 2, 367 частина 2, 368 прим. 5 частина 1, 369 прим. 2 частина 2 Кримінального кодексу України на особу Грицюк І. Прокурора першого відділу управління організації процесуального керівництва досудовим розслідуванням та підтримання публічного обвинувачення в обласних прокуратурах Департаменту нагляду за додержанням законів органами Державного бюро розслідування, прокурору Київської окружної прокуратури.
Та протягом 5 робочих днів з дня внесення відповідних відомостей за дотриманням правил підслідності передати наявні матеріали до відповідного органу досудового розслідування та доручити проведення досудового розслідування, надати заявнику витяг з ЄРДР відповідно вимог статті 214 КПК України, виконати вимогу статті 60 КПК України. З повагою, 04.01.2025 року, підпис Павло Ярош. Поважний суд. З такою заявою я звернувся до правоохоронного органу. На що правоохоронний орган не виконав свою <clears throat> пряму роботу, передбачену частиною першої статті 214 КПК України, що прокурор зобов'язаний негайно внести відповідні відомості за заявою про вчинення кримінального правопорушення, видати витяг з ЄРДР про внесення відповідних відомостей. Такої дії прокурор не зробив. А як зазначено з відповіді, що він просто перенаправив дану заяву про вчинення кримінального правопорушення до територіального управління Державного бюро розслідування, яке розташовано у місті Миколаїв. Таким чином, прокурор повністю порушив весь процесуальний кодекс України, Кримінально-процесуальний кодекс. На підставі чого я звернувся за відповідною територіальною підсудністю до слідчого судді Київського районного суду міста Одеси від скаржника офіцера Збройних сил України. Скарга на бездіяльність прокурора відповідно статті 303, 306, 307 КПК України, яка зареєстрована відповідною канцелярією 30.01.2025 року, мною підписана 05.01.2025 року, підпис Павло Ярош. Короткий зміст даної скарги те, що прокурор Київської окружної прокуратури міста Одеси або уповноважена посадова особа умисно не вніс відповідні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудового розслідування відповідно вимог статті 214 частини 1, 4, 5 КПК України за заявою Яроша Павла Геннадійовича від 04.01.2025 року про вчинення кримінального правопорушення особою Ігорем Грицюк. На підставі чого прошу суд <clears throat> відповідно вимоги статті 30 КПК України, а також Конституції України, статті 1, 2 Кримінального кодексу України, зобов'язати прокурора Київської окружної прокуратури міста Одеси або уповноважену посадову особу відповідно статті 2, 7, 9, 24, 30, 214 КПК України виконати вимогу закону, внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за суспільно небезпечні діяння, передбачені статтями 28 частина 3, 111 частина 2, 111 прим. 2 частина 2, 114 прим. 1 частина 2, 364 частина 2, 365 частина 3, 366 частина 2, 367 частина 2, 368 прим. 5 частина 1, 369 прим. 2 частина 2 Кримінального кодексу України на Ігоря Грицюка, прокурора першого відділу управління організації процесуального керівництва досудовим розслідуванням та підтримання публічного обвинувачення в обласних прокуратурах, Департаменту нагляду за додержанням законів органами Державного бюро розслідування, Офісу Генерального прокурора та протягом 5 робочих днів з дня внесення відомості з дотриманням правил підслідності передати наявні матеріали до відповідного органу досудового розслідування та доручити проведення досудового розслідування, надати заявнику витяг з ЄРДР відповідно вимог статті 214 КПК України. <clears throat> Поважний суд, також прошу вашу увагу звернути на те, що до суду надана заява від прокурора Київської окружної прокуратури міста Одеси від 10.02.2025 року АІ Артвіг, де зазначено, що на ім'я слідчого судді Київського районного суду міста Одеси Літвінової ІА, що прошу вас відмовити в задоволенні скарги по справі 947 дроб 4380 дроб 25, призначеної на 14.02.2025 о 12 годині. З підстав, які викладені окружною прокуратурою у відповіді, що надана заявнику. Поважний суд, прошу звернути вашу увагу, що відповідно листа Київської окружної прокуратури міста Одеси від 28.01.2025 року, де зазначено відповідь Ярошу Павлу Геннадійовичу, а також директору територіального управління Державного бюро розслідування, розташованого в місті Миколаєві, по-перше, не відповідає номер реєстрації, тому що відповідно заяви про вчинення кримінального правопорушення, яка була надана 27.01.2025 року, стоїть з особистого прийому номер 42, а в листі зазначено, що це номер 644-25. А також зазначено, що 664-25. Також зазначено, що надсилаю для організації розгляду в межах компетенції заяви Яроша Павла Геннадійовича, яка надійшла до Київської окружної прокуратури міста Одеси та зареєстрована 27.01.2025 року за номером 664-25 В щодо можливого вчинення кримінального правопорушення. Перевірку доводів заявника необхідно провести відповідно до вимог чинного законодавства. За наявності порушень вжити заходів реагування, про що його повідомити. Також зазначено, що разом з цим заявнику роз'яснюється, що згідно вимог статті 303-307 КПК України скарга на рішення, дії чи бездіяльність слідчого чи прокурора розглядається слідчим суддею місцевого суду за правилами судового розгляду. Враховуючи вище викладене, ви маєте право звернутися із скаргою на рішення, дії чи бездіяльність слідчого чи прокурора до місцевого суду. Поважний суд, я так і зробив. Хочу зазначити, що прокурор повністю порушив свої обов'язки, передбачені законом. У нас на сьогоднішній день прокуратура – це не пошта чи канцелярія, щоб отримати заяву про вчинення кримінального правопорушення і передати її до відповідної територіальної підсудності. Ні. Є відповідна процедура, яка надана законом, що прокурор повинен робити. Він повинен робити, негайно отримавши заяву про вчинення кримінального правопорушення, внести відповідні відомості до ЄРДР і заявнику видати витяг з ЄРДР відповідно статті 214 частини 1, а також відповідно частини 7 статті 214 КПК України після того, як вже прокурор вніс відповідні відомості, передати наявні матеріали до відповідного органу досудового розслідування, який буде здійснювати саме досудове слідство. Відповідно статті 216 КПК України за відповідною підслідністю. Ця процедура була порушена. Також, поважний суд, прошу звернути увагу на статтю 129 Конституції України, що суддя, здійснюючи правосуддя, є незалежним та керується верховенством права. А також, відповідно статті 26 КПК України диспозитивність частини 3, як зазначено, що слідчий суддя, суд у кримінальному провадженні вирішує лише ті питання, що винесені на їх розгляд сторонами та віднесені до їх повноважень цим кодексом. Поважний суд, на сьогоднішній день ми розглядаємо те питання, що прокурор Київської окружної прокуратури не виконав приписи закону, не вніс відповідні відомості до ЄРДР. На підставі статті 303 КПК України, частини 1 пункт 1 зазначено, що прокурор, бездіяльність прокурора, яка полягає у зазначено, що на досудовому провадженні може бути оскарження такі рішення, дії чи бездіяльність слідчого, дізнавача або прокурора. Прокурор, яка полягає у невнесенні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудового розслідування після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення. А також відповідно статті 307 частини 2 пункту 3 зазначено, що суддя, слідчий суддя зобов'язаний вчинити певну дію, а саме зобов'язати виконати вимогу, передбачену законом статті 214 частини 1. У разі, якщо прокурор не виконав норму закону, то саме зобов'язати прокурора, як зазначено в частині 1 статті 214 КПК України, що прокурор невідкладно, але не пізніше 24 години після подання заяви повідомлення про вчинене кримінальне правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудового розслідування, розпочати розслідування та через 24 години з моменту внесення таких відомостей надати заявнику витяг з ЄРДР відповідь з єдиного реєстру досудового розслідування. Також, поважний суд, хочу зазначити, що відповідно статті 19 Конституції України зазначено чітко: органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Відповідно статті 9 КПК України зазначено, що під час кримінального провадження суд, слідчий суддя, прокурор зобов'язані неухильно додержуватися вимог Конституції України, цього кодексу, міжнародних договорів.
Тому, поважний суд, прокурор вчинив бездіяльність. Прошу іменем України зобов'язати прокурора виконати свою роботу. Якщо прокурор не несе відповідальності таким чином, що може бездіяти, може написати якусь ахінею, щоб не виконувати свої прямі обов'язки, які передбачені законом, то давайте будемо заставляти судом. Хай суд заставляє. Лишнє буде навантаження на суд, бо прокурори в нас не працюють, зовсім не працюють. Фантазію лише свою припущення роблять. Дякую, поважний суд.
В матеріалах справи наявна скарга. Аркуш справи 1-2 від 30 січня 2025 року. Ви завершили, можете сідати.
Та я постою.
Копія заяви номер 42 від 27 січня 2025 року, аркуш справи 3-4. Клопотання щодо доставлення до зали судового засідання аркуш справи 5, аркуш справи 6 довіреність, 7 протокол розподілу, 8 супровідний лист Київського районного суду. Далі тут процесуальні документи. Заява. Аркуш справи 12 за підписом прокурора Київської окружної прокуратури міста Одеси Артвіх з вимогою відмовити в задоволенні скарги, додано до цієї заяви копія заяви за підписом Яроша Павла Геннадійовича, датована 4 січня 2025 року, зареєстрована в канцелярії за номером 42 від 27 січня 2025 року зі штемпелем щодо вхідного номеру 664-25 від 27 січня 2025 року і супровідний лист з відповіддю до директора територіального управління Державного бюро розслідувань і на Павла Яроша стосовно руху заяви. Далі також процесуальні документи. Дослідження матеріалів справи завершено, слідчий суддя може виділятися.
Поважний суд, у мене ще доповнення. Прошу, поважний суд, внести в ухвалі всю інформацію, як зазначено в скарзі в прохальній частині, всі статті Кримінального кодексу, тому що у нас прокурори мають таку ну, манічку, візьмуть із заяви про вчинення кримінального правопорушення саму легеньку статтю і вносять, і типа виконали ми норму закону. А так ухвалою зобов'язати всі статті, які передбачені заявою. Дякую.
Резолютивна частина. 21 квітня 2025 року слідчий суддя Київського районного суду міста Одеси Літвінова за участю секретаря судового засідання Свістунової, скаржника Яроша, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду у місті Одеса скаргу Яроша Павла Геннадійовича на бездіяльність прокурора або уповноваженої особи Київської окружної прокуратури міста Одеси, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, ухвалив скаргу Яроша Павла Геннадійовича на бездіяльність прокурора або уповноваженої особи Київської окружної прокуратури міста Одеси, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, залишити без задоволення. Ухвала може бути оскаржена до Одеського апеляційного суду протягом 5 днів з дня її оголошення. Для особи, яка перебуває під вартою, строк подачі апеляційної скарги обчислюється з моменту вручення їй копії судового рішення. Визначити час оголошення повного тексту ухвали 28 квітня 2025 року о 14 годині 15 хвилин. Слідчий суддя підпис.
Ганьба.
Копія вам також не нужна?
Да, ганьба.